Чого не можна сказати про Львівщину?
Так, саме там п'ятеро людей загинули. Все сталося в Золочівському районі. Російська ракета влучила в житловий будинок. Пожежу ліквідували, рятувальники розбирають завали. І з нами на зв'язку Андрій Годик, перший заступник голови Львівської військової адміністрації. Вітаємо вас в ефірі. Дякую, що долучились.
Вітаю вас.
Розкажіть, будь ласка, про наслідки ракетної атаки для Львівщини. Що відбулось, куди були влучання, скільки ракет ми збили, чим атакували росіяни Львівщину? Розкажіть, будь ласка.
Ще раз вітаю. Насправді ніч і ранок були доволі складні для Львівщини і загалом для нашої держави. На превеликий жаль, трагічні новини, тому що п'ятеро людей загинуло внаслідок падіння ракети в житловий масив. Три об'єкти житлової забудови пошкоджено, два з них повністю зруйновано, пошкоджено ще господарські будівлі, автомобілі, але перш за все загинули люди. З однієї сторони, добре, що серед загиблих немає дітей, але такі трагічні новини саме сьогодні, саме з Львівщини. Надзвичайниками доволі оперативно ліквідовано пожежу. На даний момент завершується розбір знищених об'єктів інфраструктури, знищених житлових будівель. І лише після цього ми зможемо сказати про кінцеву кількість людей, які потерпіли і які загинули. Станом на сьогоднішню хвилину, на теперішню хвилину, дійсно 5 осіб загинули, роботи тривають. В частині ефективності ППО, відповідно до даних ПВК «Захід», всі об'єкти, повітряні об'єкти, які перебували на території Львівської області, були знищені. Але безпосередньо проінформувати і зробити висновок, що саме стало причиною падіння ракети на житловий масив в Золочівському районі, чи це було некоректне наведення терористичними військами ракети, чи це похибка самої ракети, чи це падіння внаслідок збиття її силами нашої ППО, зможемо тільки після завершення первинних слідчо-оперативних дій і висновків наших військових і наших правоохоронців. Про те, що ми можемо зараз підтвердити на даний момент, це є те, що людські жертви, людські втрати відбулися саме через падіння російської ракети, тому що слідчо-оперативною групою підтверджено і ідентифіковано саме уламки російської ракети на місці трагедії.
А який тип цієї ракети? Чим вдарили по Золочівському району?
Про тип ракети зможемо говорити тільки після завершення відповідних слідчих і оперативних дій.
Під завалами можуть ще бути люди? Чи є інформація? Можливо, родичі шукають людей певних? Скільки там може перебувати?
Відповідно до даних опитування родичів, опитування сусідів, осіб, які проживали в цих будинках, які зараз повністю знищені, а саме 5 осіб у них і перебували. Тому маємо надію, що додаткових жертв не буде.
Чи були превентивні відключення електроенергії на Львівщині і що зараз з постачанням світла, води, тепла, чи є якісь проблеми з цим?
Превентивних відключень не було. На даний момент у Львівській області стабільне електропостачання, теплопостачання, водопостачання. Ситуація під контролем.
Як далеко від кордону цей населений пункт в Золочівському районі, куди влучила ракета, і чи вперше його атакували?
Перше, якщо ми говоримо про характер, дійсно це перший, так мовити, приліт в даний населений пункт від кордону, ну, понад 100 кілометрів.
Дякуємо вам.
Дякуємо дуже. Андрій Годик, перший заступник голови Львівської військової адміністрації, з нами був на зв'язку. Дякуємо, що долучились.
Будемо вірити, що кількість жертв таки не збільшиться. На даний момент 5 загиблих в Золочівському районі через падіння російської ракети. Тип ще встановлюють і уточнюють.
І чергове підтвердження їх терористичної діяльності. Як ми почули, ракета могла бути помилково направлена, могла бути навмисно направлена. Це вже будуть з'ясовувати слідчі, але маємо факт – загибель мирних людей.
Ну і